Близько двохсот п'ятдесяти пластунів з усієї області зібралися у Франківську на відкритті нового пластового року, підрахував комендант цьогорічного відкриття Богдан Курчак. У свій перший пластовий рік, зі слів Богдана Курчака, цьогоріч вступає близько шістдесяти пташенят, найменших учасників організації. Серед них і чотирирічна Леля, яка на свято прийшла із дворічною сестричкою Росаною та мамою Юлією Шкурлатович.
Мама з дванадцяти років була пластункою, і тому, коли народились дівчата, то ми знали, що вони будуть від початку теж пластунками.
А там ззаді маленька.
Вона ще замаленька <laughs> трошечки, але вона вже теж, ми сьогодні Лелю вдягали, вона побачила всі її атрибути і теж захотіла, каже, мені теж, я кажу, підростеш і теж будуть.
Для мене це п'яте відкриття пластового року.
Свій п'ятий пластовий рік зустрічає восьмирічна Анастасія Ганчак. Тут, каже, дівчинка знайшла чимало друзів і пригадує своє перше знайомство з організацією.
Коли я була ще маленька, мене на перший табір мама взяла. Я поїхала на той самий табір з подружкою, там, де ми братчика Максима годували цим шоколадним камінням.
Любов до пласту, каже Уляна Басараб, то в них сімейне. Мама Анастасії підраховує, пластункою є вже більше двадцяти років.
Це як невід'ємна частина нашого життя. Ми впевнені, що а, тут хороше виховання, патріотичне виховання, що дуже важливо в теперішній час. А тут важливо для батьків здорових, здорове суспільство.
Любити Бога і Україну, допомагати іншим.
Після пластунської присяги свою першу пластунську відзнаку отримує Ксенія Курилів. Нагрудне орлятко, вказує, дівчинка вже рік як пластунка.
Ми подорожували, у мене з'явились нові друзі, а тепер я маю ось таку відзначку орлятка.
Близько тридцяти пластунів з усієї України віддали своє життя, захищаючи країну від російських окупантів, каже Богдан Курчак, комендант відкриття цьогорічного пластового року.
Що є, не бійтеся тих завдань, які покладені.
Серед них пластуни-захисники з Прикарпаття.
Ми крізь роки намагаємося і далі дотримуватися тих принципів і тих, власне, обіцянок, які ми дали. І е, під, ну, якби під впливом, під впливом цих обіцянок, під е, в нас, ну, як виховання цього в пласті, багато хто з пластунів, от якраз вони зараз є, що воюють далі, дехто, на жаль, вже загинув. І, е, і, от, і та частина, яка пішла воювати, ми, а ми залишаємося тою частиною, яку маємо далі продовжити працювати з дітьми.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.